І якісно, і по-новому. Львівські поліграфісти показують високий рівень друкованої продукції, а також зміцнюють співпрацю у європейських країнах.
Група компаній «Domen Друк» на поліграфічному ринку уже десять років. Етикетки шоколадної продукції, сирів і напоїв вони виготовляють новітніми методами.
Серед інновацій ми одні з перших запровадили технології холодного тиснення в Україні. Ми також ми отримали патенти на інновації. На сьогоднішній день ми найближчим часом їдемо до Брюсселю закуповувати нове обладнання.
Такі підприємства є основою економіки міста, бо співпрацюють не лише з українськими, а й закордонними партнерами. Цього року компанія відкрила представництва у Польщі, Франції, Грузії, Азербайджані та Росії.
Ми працюємо спільно з кластером поліграфії та видавничої діяльності і вважаємо, що для міста, власне, такий кластер, ця галузь є перспективою, тому що має і передумови розвитку, є академія друкарства, є гарні вже традиції, є велика кількість фірм, які в цьому секторі представлені.
За останні чотири роки поліграфічне підприємство збільшило виробництво втричі. двадцять відсотків продукції йде на експорт. Роботу підприємства зсередини побачив і мер Львова.
Вони сьогодні мають прекрасні замовлення, вони не бояться жодної конкуренції, тому що вони роблять ставку на якість. І тому за ними майбутнє. Я переконаний, що вони будуть відкривати нові виробництва, будуть набирати додатково людей, це нові робочі місця, це те, що нам потрібно.
Нагадаємо, минулого року поліграфічні підприємства Львова створили окремий кластер, адже цю галузь вважають стратегічною для розвитку міста. Юлія Давда, Олег Кухар, головні новини Львова.